Ідеальна помадка або глазур для торту, для сирника, а також для будь-якої солодкої випічки. Головне дотримуватись рецепту приготування, і вона у вас вийде сто відсотків. І так, беру невеличку кастрюлю, в неї наливаю шість столових ложок води, немає значення теплої чи холодної. Далі додаю сто грам вершкового масла. Насипаю шість столових ложок цукру, або можна замінити на цукрову пудру. Але тоді необхідно кількість збільшити в два рази, тобто взяти дванадцять ложок. І насипаю шість столових ложок какао. Ставлю на середній вогонь і розтоплюю весь час помішуючи. Вона не повинна кипіти. Якщо побачите бульбашки, краще зменшити вогонь. Коли цукор розтав і вона стала однорідною, на це піде близько десяти хвилин. Перевіряю готовність глазурі. Беру тарілку, на неї капаю декілька капель глазурі. Якщо вона залишається на місці і не розтикається, тоді вона вже готова. Знімаю з вогню і залишаю трохи охолонути, близько двадцяти хвилин. Ну ось і все, все дуже легко та просто, але як смачно. Всім смачного!